Так, отже, це наша ответочка англічанам. Вони робили світовий рекорд по даблконгу, починали з 3 метрів. Ми, в принципі, вже сунули три рази цю відстань, і у нас тут 3 метри. Ну, зараз ми рулеткою поміряємо. Ну, коротше.
Она не фокусируется, блядь. Оп.
Тут не 3, а 2,93. <laughs> Окей. Я понял.
Ну ладно.
Серега, дубль 2. What the fuck? Стойку на руках?
Я же говорю, мне сложно долгий разбег держать.
Я понял. Відсовуємо. Ми відсунули.
Ой.
Та що ми тут херню відсунули? 3, 3,15. Ми будемо по 15. Що ти робиш? О! Коли Серега почне брати розбіг хоч від роздягальні, тоді буде далеко. Та ти в стойку на руках пригаєш, дурко!
О, секундочку.
Так, ми відсунули, всі попадали і відсуваємо ще, тому що відстань не цікава. Так.
392.
3,62, Серега, 3,62. Ти зі своєї сторони дивишся.
Неважно.
Два м'ячу!
Сейчас секси.
Ми посунули, я думаю, на фінальну відстань. Давай.
И давай обрежем и заберем что
Опусти на низ. Коротше, 3,86.
Давай!
Ну, ти був найближчий. І фокус. Ні, фокус ось тут.
О, блядь. Очі не міг.
І зверху так покажи. Ні, типу, отут, що це 4.02. Наверх покажи.
Так, ні, я показав.
От, 4.02, коротше. Так.
Це топ фейл. Це китайський фляг.
Коротше, ми поняли, що <laughs> це забагато. Там було 4.02, тепер 3.86 я пробую.
Это 3,86, 3,86. Ебать, это мой друг Артур!
Ну я цепанув, не буду розказувати, але я не знаю, мені здається, що частіше я не зроблю вже. Фу. Так, ребятки, пробують ще раз. Давай. О! Майже, чувак, це було близько. Ну, типу, <laughs> чисто ти би не пройшов, але це було близько. Типу, як це виглядає з тієї точки зору?
На тобі 3,5 приехал?
Ну,
Тобі 4 вроді, якщо я не помиляюсь.
Это в зале было или на улице?
Ні, на вулиці.
Пошел нахуй. Это в конец туда?
Да, і причому ще з кінця в кінець, ну типу.
Я, вот, блядь, вот просто представь, там парапет стоит 4 метра, здесь пиздос.
Ага, там уже нельзя, как я, поэтому прийти.
Это дичь.
Знаю. Ох, ебать.
Ладно. Ну, ми спробували, нам ще далеко до світового уровня. Насправді я думав, що якщо стрибати на м'які мати, воно типу як не стрьомно і можна летіти як завгодно. Це зовсім не так, чуваки. Тобто, якщо немає техніки, то ти ніхіра не залетиш нікуди. Будемо прогресувати, будемо пробувати. Все, всім пока.